Я вам покажу, як треба готувати ЦАМ на продажу. Беремо болгарочку, присаджуємось возле свого матеріалу і поїхали. Все желізо убираємо, карбюратор розбираємо. Беремо цю частину. Бачите, іскрить, ЦАМ не іскрить. Само собою удаляємо. Оці всі хвости, що висять, удаляємо. Магнето, воно цамове, але його треба розібрати. Зараз починаємо розкручувати або болгарочкою розрізати, кому як зручно. Все треба удалити. Удаляємо. Зараз показуємо готовий матеріал, як має виглядати ЦАМ. Всі приготували ми ж наш матеріал на продажу. В такому вигляді ЦАМ ми купуємо п'ятдесят гривень кілограм, без ніяких скидок, без нічого. Ось дивіться, ні лишніх болтиків, ні лишніх залізячок абсолютно немає нічого. Зрозумів, як готувати ЦАМ?
Да.